Так, позитивний заряд. Привіт! Привіт.
Це обов'язковий ритуал лікарів-клоунів перед початком роботи. Обійми і сміх дають позитивний заряд, який потім треба передати недужим діткам. Далі перевтілення.
Тут є такий елемент жальце. Він дуже багато викликає е, емоцій, як і в дітей, так і у старших, особливо в молодих лікарів, якщо його сюди причепити.
На черзі грим.
У нас є лікар Ромашка, тому йому малюємо на лиці завжди ромашку.
Валерій – єдиний серед волонтерів, медик за фахом. Сьогодні він уперше буде лікарем-клоуном. Для новачків – обов'язковий інструктаж.
Ось, не сідаємо на ліжко дітей, то ви пам'ятаєте. Основний рецепт, який ми завжди залишаємо нашим пацієнтам, так званим, то це сміятися сім разів на день по півтори години. Ось.
Далі волонтери пакують подарунки, беруть інвентар і до дітей. Навіть найменші пацієнти не бояться добрих клоунів і охоче бавляться з ними. До ігор долучаються і батьки. Окрім забав та фокусів, дітям роздають носики і звіряток із надувних кульок. А ще виписують ліки – цукерки. Пані Зоряна зі своїм сином у лікарні вже вісім місяців. Клоуни чи не єдина їхня розрада.
Навіть тих п'ять хвилин, які вони сюди приходять, дуже дарують дітям той сміх і радість. І навіть та мама, навіть ми забуваємо на якийсь час про ту страшну хворобу.
У цьому шпиталі навіть головний лікар готовий надягти смішного носика та жонглювати кульками, аби тільки діти швидше одужували.
При доброму настрої ресурси, так сказати, організму і спроможність організму, безумовно, є вищою, ніж при пригніченому настрої. Тут сумніву в тому не може бути.
Наталка Волосацька, Любомир Ясницький, Lviv, Т С Н один плюс один.